Зовсім трошечки ще додам консилеру на повіки, щоб була хоч якась база. Момент X, переходимо до очей, беремо відтіночок трошки темніший, ніж наша шкіра. Промальовуємо складочку. Де пігмент? Де? Де пігмент? Це такі насичені тіні, що там достатньо тако навіть пальцем можна їх перенести. Ви щось бачите? Ну, трошки бачите, але це погано. <laughs> Якщо з лицем було непогано, то це погано. Пігмент не передається, а той, що передається, передається якось печально. І я хочу ризикнути, зіпсувати все ще гірше і вивести стрілочку коричневими тінями ось цим, ось цим, ось цією бідакою. Я не маю в що налити тонера, <laughs> тому я налию в долоньку і трішечки його змочу, тому що я впевнена, що сухий він точно не передасть ніякого пігменту. Чи реально ним щось намалювати? Загалом так. Чи вартується тих нервів? Точно ні. Тому що, коли я малювала стрілочки, я змочувала його буквально кожних п'ять секунд. Він дуже швидко сохне, і коли він висихає, він абсолютно ніякого пігменту не передає. Я ще дуже хочу хоч трошки розвеселити цей макіяж, і в мене є дуже така гарна блистючка, я тут вже нанесла в такому суперприємному кольорі шампань. А спочатку я її попробую нанести ось цим пензликом, а якщо не вийде, то буду наносити пальчиком. Ну, щось трошки передає, але це буде довго і нудно. Дивіться, як зразу пальчиком яскраво стало. Я зовсім трішки підфарбувала війки для загального настрою макіяжу, так вони мають виглядати ніжно. І залишились брови, і якщо чесно, я брови малюю зараз тільки олівцем, і я взагалі не знаю, чи, чи оцим жирним пензликом реально щось намалювати. Взагалі, брови — це моя слабка сторона, оскільки я не вмію їх малювати. <laughs> Я дуже люблю такий натуральненький ефект, ненавиджу на собі графічні чіткі брови. Тому якось так. Знаєте, зараз мені ніби й подобається, як воно виглядає. Я ще додам зовсім трохи бальзаму. Пам'ятаємо, що ми робимо ніжний макіяж. І трішки пензликом від рум'ян додам хайлайтеру. А я вже це недавно пробувала робити. Він, знову ж таки, дуже погано передає продукт. Тобто є якесь сяйво. Ну, на камері, до речі, непогано, але в житті його насправді видно дуже погано. Тобто от його треба так прям понаслаювати, щоб його було видно. Тож, ось такий у нас сьогодні вийшов макіяж. Чи варто? Якщо ви малюєтесь пальцями <laughs> і у вас дуже-дуже обмежений бюджет, то так, можливо. Ну, в будь-якому випадку це краще, ніж нічого. Але є не набагато дорожчі, але